Так от, про вимірювання і як їх можна оцінювати. Ми вже поговорили про матриці, да? Я на своєму прикладі розказав історію про те, як я не дуже вдало використовував цей інструмент і які там можуть бути підводні камені. Я все ж таки рахую, що матриці класна штука, але якщо в ній ви маєте якісь цифрові показники, наприклад, там лідерство тридцять балів <laughs> чи щось таке, то це матриця, котра, скоріш за все, вас просто заведе, заведе не туди. Вона не буде надавати вам реальну інформацію і, скоріш за все, працювати з нею не потрібно. Більш кращий варіант матриці – це коли там будуть відносні якісь показники в стилі там дуже гарно, там відмінно чи щось таке. В таких категоріях можна, можна про щось говорити про софти, але не в цифрах. Но я знаю, що там, знову ж таки, в англомовному сегменті, там, якщо почитати літературу Гарварда і інших великих таких університетів, в них соціологічні науки, вони намагаються вимірювати софти, і навіть є дослідження про те, як можна прив'язати там ефективність вимірювання софтів, е, вибачте, прив'язати ефективність від софтів до там грошей, да, як софти впливають на R O I і таке, таке інше. Е, цікава штука, на мій погляд, overkill, якщо це там в реальному менеджменті, ну, ніхто не буде це робити. В реальному менеджменті працюють максимально прості інструменти. Але така, такі дослідження вже є, з ними можна ознайомитись, лінки залишу в описі, якщо вам буде цікаво, прийдіть, подивіться. На мій погляд, там досить така математична штука, тому людям, котрі не мають великого якогось математичного базису, може бути трошки складно. Але так чи менш, є вимірювання, є оцінки, використовується математика, і там люди вже кажуть, що софти можна порахувати. Я з цим не згоден, я розповів чому. Тому тут дивіться, які можуть бути варіанти для вас і що буде працювати для вас. Я вже сказав про оцінку за матриці, я вже сказав про таку математичну оцінку. Яка оцінка, на мій погляд, все ж таки працює для софтів? На мій погляд, працює варіант, коли ми оцінюємо конкретні кейси.
Чим більше у нас цих кейсів, тим більше ми можемо через ці кейси провести оцінювання якихось soft skill ів. Давайте приклад. Беремо робочу ситуацію якусь там по роботі з командою, по плануванню проєкту, по ретроспективі, по, та блін, по, по будь-якому, по будь-якому питанню з вашої, з вашої реальної роботи. З високою долею, долею вірогідності там будуть якісь, якісь софти, і можна зрозуміти, як кожен з там soft skill ів проявляється в конкретному кейсі. Тобто, як ви себе повели на ретро, да? Якщо ви там не дали якомусь тіммейту висказати його там фе по тому, що ви там робили, то, скоріш за все, там щось у нас з communication skills, да? І там точно не супервисока оцінка. І от, якщо брати такі ситуації, буду називати їх кейсами, да, щоб ми розуміли, що це про, про, про одно і те, те саме. Якщо набрати велику кількість кейсів, якщо зробити якусь оцінку не цифрову, а таку відносну, да, там, відмінно, чи там добре, чи там ще якось, по кожній ситуації і взяти там для себе ще й градацію по, по скілам, ну, тобто список там цих скілів, то можна, ну, можна створити бачення як по себе, по, по собі, тобто, що в мене з моїми софт-скілами, да, як, як вони працюють для мене, так і е, бачення по тому, а як там в того чувака, да, з котрим я працюю пліч-о-пліч, як там в тої колеги, е, котра працює з командою. І це, ну, це не потрібно робити там в Excel-чках, ну, звісно, можна, але, на мій погляд, це також overkill. Це все можна робити в голові, розуміючи, що у вас коїться, як люди, з котрими ви працюєте, там, вирішують які кейси, як вони себе ведуть в них, як ви себе в них ведете. І на базі цього формувати своє бачення. Тобто, чи є у вас динаміка, чи немає. Це буде, да, досить відносно, це буде не точно, але це, якщо ви будете брати велику кількість таких кейсів, то сама картинка з цього буде доволі точною. Тобто ви будете розуміти, що там ви не в одній ситуації показали себе лідером, а там в більшості з тих, в котрих вам це було потрібно зробити. Тому я раджу ось, ось таку штуку для оцінки, для оцінки софтів. Знову ж таки скажу, у мене немає якихось документів, артефактів для того, щоб це робити. Я це не використовую, я це все роблю в голові. Але, ну, я думаю, що якщо ви захочете, ви зможете зробити артефакт на базі тої інфи, яку я вам розповів.
І е, це про, про оцінювання, да, софтів і як я бачу їх оцінки. Знову ж таки, такий же підхід я використовую для інтерв'ю. Тобто я дивлюсь на людину в якомусь реальному кейсі. Я задаю реальний кейс і дивлюсь, як людина його вирішує. І на базі цього роблю висновки, чи підійде мені ця людина в команду, чи не підійде, ми зовсім про різне, і у нас тут немає матчу.